Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вчора була поставлена масна крапка в відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири. Були зіграні три фінальні поєдинки плей-офф, розіграні три фінальні путівки, і сьогодні ми вже знаємо повний склад учасників форуму, що відбудеться цього літа на полях Німеччини. Отже, три фінальні поєдинки вчорашнього ігрового дня: Уельс, Польща, Грузія, Греція. Ну і, звичайно ж, найбільше нас цікавив поєдинок, що відбувався в польському місті Вроцлав за неймовірної атмосфери Україна проти Ісландії. За підсумками цього поєдинку, я думаю, всі скажуть, це інша справа. Тому що після перемоги в півфіналі над Боснією два один були ті, хто говорили, що гри як такої наша збірна не показала. Але в той же ж самий час ми прекрасно розуміємо, що ось в таких фінальних раундах саме головне що? Це, звичайно ж, результат. І команда Сергія Реброва цей результат демонструє. В порівнянні з матчем з Боснією наш тренер робить три заміни. У півзахисті виходять Циганков та Малиновський, ну а на вістрі герой матчу проти боснійців Яремчук, якому було дуже непросто в даному поєдинку, тому що в деяких ситуаціях він залишався віч-навіч з трьома, чотирма, а то й п'ятьма гравцями збірної Ісландії. Тому основна загроза прогнозувалася саме від нашого півзахисту. Мудрик, Малиновський, Циганков, Судаков – які імена! Як на мене, даний склад, можливо, один з найбільш перспективніших взагалі в історії збірної України. Щоправда, перспективність потрібно ще матеріалізувати в життя і показати результат. А щодо збірної Ісландії, звичайно ж пам'ятаємо їхню перемогу над Ізраїлем чотири один, де хет-триком відзначається Гудмунсон. Тобто по логіці зрозуміло, кого потрібно крити. Але, як це не парадоксально звучить, на тридцятій хвилині поєдинку Україна-Ісландія забиває саме він, причому гол був доволі таки демонстративним та показовим. В певний момент він був навіть в оточенні п'яти наших збірників, але ніхто не наважився перекрити його удар. Гудмунсон б'є і Гудмунсон забиває нуль один на тридцятій хвилині. Після цього було зрозуміло, як буде діяти збірна Ісландії, ну а от команді Реброва вчергове потрібно було демонструвати характер і робити камбек. Питання в тому, що вони не раз це вже робили, і тому деякий оптимізм все ж таки був присутнім. На мить здалося, що збірній України вдається зрівняти рахунок ще в першому таймі, тому що в одній з атак залишається неприкритим Яремчук, іде прострільна передача на нього, і Роман забиває. Але після перегляду відеоповтору арбітри помічають мікроскопічний офсайд у Циганкова, футболіста, що віддавав пас на Романа, тож гол скасовано нуль один після першого тайму. Можна було б спрогнозувати, що за такого рахунку відразу в перерві буде робити заміни Сергій Ребров, але ні, тренер збірної України довіряє основному складу і, що приємно, основний склад зрівнює рахунок. Щоправда, в деякій мірі не без допомоги ісландців, які закривалися, закривалися, а потім на п'ятдесят третій хвилині чомусь побігли в атаку і трішки оголили тили. Судаков підхоплює м'яч біля свого штрафного майданчика, трішки проходить вперед і віддає дальній пас на Циганкова. Той, прийнявши м'яч Зміщується до штрафного майданчика ісландців, по черзі обігрує трьох захисників цієї команди і з лівої відправляє м'яч в шістку. Все, гол чистий, один один. Після цього, звичайно ж, постало питання, що буде далі? Чи будуть команди намагатися вирвати перемогу ще в основний час, чи, можливо, вже десь діятимуть з роздумами, в тому числі і про екстратайм. Саме так грала збірна Ісландії. А от збірна України дійсно намагалася виграти ще в основний час, в тому числі на поле вийшли Зінченко та Довбик, але, як це не парадоксально звучить, ніяк не могли прикрити Гудмундсона, тому що він міг виводити Ісландію в одній з атак вперед, але Україну пронесло. Чим ближче до завершення гри, тим більшими силами Ісландія сідала в оборону, ну і для того, щоб зламати таку оборону, потрібно діяти в один дотик. На вісімдесят четвертій хвилині Судаков віддає пас на Мудрика, і Михайло в один дотик з лінії штрафної відправляє м'яч в сітку. два один, Україна виходить вперед. Звичайно ж, після цього тренер ісландців намагався врятувати ситуацію, зробив певні заміни, але нічого в них не вийшло. Плюс до того було компенсовано лише три хвилини, протягом яких в основному був сумбур. Да, була затримка часу від наших футболістів, але тим не менше результат досягнуто. Збірна України виграє два один та виходить на Євро. Плюс до того, якщо згадати, в яку групу ми потрапили – Бельгія, Словаччина, Румунія, я думаю, багато про що можна пофантазувати. Отож, на четвертому поспіль чемпіонаті Європи буде грати збірна України, але якщо брати вчорашній ігровий день, то, безумовно, найбільш історична подія трапилась в Грузії, тому що збірна цієї країни вперше виходить на чемпіонат Європи. Грузини вдома грали проти греків, нагадаю, до цього завжди вдома в офіційних матчах програвали грекам, але, безумовно, в цьому відборі збірна Грузії справжня сила. Дану зустріч можна назвати справжнім двобоєм. Багато боротьби, штовханини, суперечок, жовтих карток та навіть вилучення за межами поля. На кону все ж таки, як не є, стояла путівка на Євро. В першому таймі домінували господарі, греки в основному сушили гру. В другому таймі вже обидві збірні діяли доволі таки обережно, складалось враження, що думають вже більше про додатковий час. А в додатковому часі, як то кажуть, зірвалися з ланцюга, створили купу моментів, сейви від голкіперів, навіть разок греки влучили в каркас воріт. Тим не менше, нікому забити не вдалося, тож серія післяматчевих пенальті, де перемогу з рахунком чотири два здобувають саме господарів, і тут, як то кажуть, розпочалося. Вболівальників прямо на газон висипали для того, щоб сфотографуватися своїми улюбленцями, дійсно історична подія. І хоча на самому Євро Грузія гратиме проти Португалії, Туреччини та Чехії, але то буде пізніше. На даний момент на вулицях Грузії справжнє свято.
Ну і також без жодного забитого м'яча та серію післяматчевих пенальтів вирішилась доля путівки у протистоянні Уельса проти Польщі, гра, що відбувалася в Кардіфі. Поляки відразу на першій секунді показали, за чим вони приїхали, тому що, розвівши м'яч з центра поля, відразу надіслали його в руки голкіпера Уельса. Ось таким чином віддали м'яч господарям. Відповідно, господарі діяли активніше, створили набагато більше моментів, навіть забили гол, щоправда, він через мікроскопічний офсайд був відмінений. У поляків вже були фактично лише напівмоменти. Загалом же ж за сто двадцять хвилин ігрового часу у збірної Польщі жодного удару в ствір. Тож серія післяматчевих пенальті і в цьому протистоянні. І вона закінчилася, мабуть, найгіршим, чим може взагалі закінчитися серія післяматчевих пенальті. Коли дев'ять футболістів свої пенальті забивають, підходить до м'яча десятий і не забиває. І цим футболістом стає гравець Уельса Джеймс. Як він це переживе, не знаю. Тож збірна Польщі виходить на чемпіонат Європи, де як переможець шляху А зіграє проти Франції, Австрії та Нідерландів. Ну і принагідно пригадаємо три інші групи чемпіонату Європи. Отже, група А – Німеччина, Шотландія, Угорщина, Швейцарія, група Б – Іспанія, Хорватія, Італія та Албанія, ну і група С – Словенія, Данія, Сербія та Англія. Обов'язково будемо оглядати ці групи, в тому числі і хто з ким та коли буде грати, але це вже буде ближче до старту чемпіонату Європи. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Всіх з перемогою України. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.